Це подорож містом, де в тінях вузеньких вуличок, під дахами старих будинків живуть свої таємниці. Елегантний особняк промисловця Барського, де зараз краєзнавчий музей, зводився 15 років. Його архітектором був Олександр Лишневський. За легендою, жіночі голови на фасаді з розплющеними закритими очима втілюють дочку власника, яка померла. Насправді це лише символи дня і ночі. Сам Барський став першою жертвою рекету, його застрелили на очах у дружини. Будівля водолікарні Ісаака Гольденберга зведена в неомавританському стилі. Там використовувались найпрогресивніші процедури – душ Шарко, аеротерапія, гіпноз. А на першому поверсі дружина лікаря тримала винний магазин, бо саме Гольденберг зробив відкриття – алкоголь у малих дозах корисний у будь-якій кількості. Найбільш таємничий будинок творіння Якова Паученка. Не можна милуватися зблизька і на відстані. Особливо привертає увагу могутній змій з яблуком у пащі. Саме ця архітектурна прикраса викликала величезну кількість легенд про публічний дім. А насправді це був магазин електроприладів. Якщо подивитися у дзеркала обабіч центральних дверей, побачите себе стрункішими і кращими. Ці дивні дзеркала не бояться ані спеки, ані морозів. У кінці перспективної вулиці біля Османського бульвару мировий суддя Кирило Васильович Соколов-Бородкін збудував палац. Тоді це була найкрасивіша будівля міста. Але Соколов-Бородкін жити в ньому не схотів і за символічну плату здав в оренду окружному суду. Серед суддів було чимало меломанів. У будівлі проводились концерти, в яких брали участь музиканти-аматори і професіонали, навіть Кароль Шимановський. Ось такий сюрприз. Колишній пасаж купця Шполянського був зведений за проектом Олександра Лишневського. Нині тут обласний художній музей, а колись в пасажі збирались соціал-демократи, серед яких майбутній революціонер Зінов'єв. Будинок також використовували для показу екзотичних тварин. Шестирічний Арсеній Тарковський там вперше побачив живого страуса. Це, вочевидь, було жахливе видовище. Воно врізалось в пам'ять майбутнього поета і крізь багато років стало віршем. Давид Харлап, особистий фотограф Ельворті, побудував одну з найгарніших споруд на Дворцовій за проектом Якова Паученка. Існує романтична легенда, нібито Харлап будував цей дім для своєї коханої дружини. Для неї ж була організована оранжерея. Скляний купол мав спеціальні дверцята, і вночі оранжерея ставала садом на висоті пташиного польоту. Красиво! Потім дім орендував Міжнародний кредитний банк, а зараз там ресторан «Пріма Віолін». Але на цьому сюрпризи міста не закінчуються. На цей раз кіндер-сюрприз. Юнкерське училище пов'язане з родом поета Олександра Пушкіна. Його дочка Наталя була одружена з генерал-майором Михайлом Дубельтом. Тут народилися онуки поета Наталя, Леонтій і Ганна. Сподіваємось, ви переконалися, що наше місто красиве, таємниче і романтичне. Вивчайте, дивуйтесь і збирайте свої історії.